Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про історичну зустріч. Як ви, напевне, всі чули, декілька днів назад відбулася дійсно зустріч, яка має історичне та, в принципі, епохальне значення. Зустріч між Папою Римським Франциском та Патріархом Московським Кірілом. Ця зустріч відбулась в аеропорту міста Гавани, яке є столицею Куби. Що ж передувало цій зустрічі і чому її можна вважати надзвичайно важливою для всього світу, не тільки християнського, а всього світу в цілому? Перше, на що нам з вами треба звернути увагу, це той факт, що ніколи раніше Папа Римський не зустрічався із Патріархом Московським. Так, у римського папи зустрічей із різними православними патріархами було вже дуже багато. Декілька десятиліть назад Папа Римський вперше зустрівся із православним патріархом, патріархом міста Константинополь, якого, в принципі, зараз вже не існує, а воно називається Стамбул, знаходиться в Туреччині. Так ось, декілька десятиліть назад вперше відбулася зустріч між Папою Римським та патріархом Константинопольським Афінагором. Цій зустрічі передувала досить обширна переписка, яка сьогодні вже видана в Україні на українській мові в цілою книжкою під назвою «Томос Агапіс», тобто спілкування в любові. Ця зустріч в той час широко освітлювалась в засобах масової інформації і здавалося, що напередодні Першого Ватиканського собору вдалося подолати деякі розбіжності між католиками та православними. Комусь здається, що ці розбіжності, в принципі, не такі вже й значні.
Багато хто, дивлячись на устрій католицької та православної церкви, глибоко переконані, що всі розбіжності між цими двома найбільшими християнськими конфесіями у світі полягають тільки в обряді. Ну, кажуть так, там, в принципі, різниця ж невелика. Наприклад, в католицьких священиків бороди немає, в православних вона є. Відрізняється церковний одяг, відрізняються якісь елементи богослужіння. В храмах православних люди стоять, в католицьких костьолах сидять, в костьолах грає орган, а в православних ніяких музичних інструментів не використовується. І люди часто вважають, що тільки в цьому і заключаються основні розбіжності між нами. Однак насправді все набагато серйозніше. Ще на початку XII століття, а взагалі дата розколу або відпадіння католицької церкви від православної визначається 1051 роком. Так ось на початку XI століття відбулася оця так звана Велика схизма, тобто католицька церква відпала від спілкування із православною, і причиною цього відпадіння було самовільне внесення католиками змін в символ віри. Папа Лев Великий, який вважається святим як у православних, так і у католиків, ще в VI столітті нашої ери наказав зробити текст символу віри, вибитий на двох скрижалях, і поставити цей текст біля входу в храм святого апостола Петра, який знаходиться в Римі. Цей текст повністю співпадає із текстом православним. Папа зробив це для того, щоб показати незмінність цього надзвичайно важливого свідчення про єдність православної віри. А в той час, коли папа Лев очолював католицьку церкву, православні перебували в євхаристичному та молитовному спілкуванні із західними християнами. І ось цей текст символу віри – це та річ, яка нас об'єднувала. Звичайно, ми зараз говоримо про об'єднання швидше поверхневе, адміністративно-структуарне. Я не говорю зараз про інші, набагато глибші речі, які об'єднують нас. Так, ми повинні бути єдиними во Христі, і в той час це єдинство во Христі було. Це, я ще раз підкреслю, євхаристичне та молитовне спілкування. Однак видимим таким фактором, який об'єднував західних і східних християн, якраз був спільний текст символу віри. До речі, це досить важливий момент. Справа в тому, що католики знають і використовують ще один текст символу віри, який носить назву в них апостольського символу віри.
Однак апостольський символ віри здебільшого використовується під час хрещення немовлят або хрещення дорослих людей. А ось текст символу віри, який був написаний на першому та другому Вселенському соборах, цей самий текст, який сьогодні використовують християни православні, використовувався католиками і сьогодні, до речі, використовується під час служіння Божественної Євхаристії, під час служіння Меси. Православні співають символ віри, і католики його так само використовують. Однак в 1051 році сталася ця велика схизма саме через текст. Чому? Тому що ще раніше, в 9 столітті, а можна датувати це ще раніше, католики внесли, здавалося б, на перший погляд, досить незначну зміну в текст символу віри. Вони додали слова, які на латині звучать як філіокви, і почали говорити про те, що Дух Святий сходить не тільки від Отця, як говорить про це Святе Євангелія, стверджує передання церкви, праці святих отців, Перший Вселенський, Другий Вселенський собори, а сходить і від Сина. Ось ця приставочка незначна, здавалося б, на перший погляд, і від Сина, яка звучить на латині як філіокве, якраз і стала, в принципі, однією із головних причин відпадіння католицької церкви від православної. Чому я говорю про відпадіння саме католицької церкви? Тому що католики внесли ці зміни без рішення якихось соборів, без спілкування із східними християнами, без намагання знайти якийсь консенсус. Просто взяли і зробили ось так. І, звичайно, це стало причиною їхнього відпадіння. Вони відпали від Вселенської церкви. З того часу, з 1051 року, коли кардинал Гумберт відвідав місто Константинополь і фактично став на чолі ось цієї величезної схизми, яка продовжується до цього часу, католицькі римські папи не зустрічались із православними східними патріархами майже до нашого часу. Ось в 60-х роках відбулась перша зустріч між патріархом Афінагором, Константинопольським православним, та католицьким римським папою. З того часу таких зустрічей між папою та різними православними патріархами, антіохійським, наприклад, чи Олександрійським, було досить багато. І вони вже стали звичними, перейшли в розряд робочих зустрічей, однак жодного разу до сьогоднішнього дня Папа Римський не зустрічався із патріархом, який являється предстоятелем найбільшої православної церкви в світі, а саме Руської православної церкви.
Цю зустріч готували, і ми знаємо, що ця підготовка йшла досить швидкими темпами. І для багатьох вона стала, зустріч сама стала несподіванкою. Здавалося б, що для цієї зустрічі повинні були б бути витримані якісь певні норми, мають скластись якісь передумови, ще щось. І багато, звичайно, із в першу чергу з православних християн перебувають в досить такому незрозумілому для себе особисто стані. Для чого потрібно було зустрічатись? Це питання, яке сьогодні досить часто задають саме православні християни. Хочу нагадати, що в 98-му році зустріч між папою тодішнім Іоанном Павлом II та московським патріархом Олексієм II могла відбутись. І вона була вже підготовлена і фактично домовились про нюанси якісь цієї зустрічі, однак вона все ж таки не мала місця. Чому? Через позицію, яку займала на той час католицька церква по відношенню до уніатизму. Уніати, як ми знаємо, це на сьогоднішній день люди, які називають себе на території України греко-католицькою церквою. Однак сам уніатизм як явище – це спроба поєднати або об'єднати представників Римо-католицької церкви і представників інших християнських релігійних традицій. В нас на Україні уніати – це люди, які вважається, що вони знаходяться між католиками та православними. Це католики православного обряду. Символ віри католицький, підчиняється безпосередньо папі римському. Більшість традицій православні і обряди схожі дуже сильно на православні. Однак в 90-х роках уніатська церква, греко-католицька церква вела себе досить агресивно по відношенню до православної церкви. Захоплювались храми, які належали колись уніатським церквам, а разом з цим захоплювались і ті храми, які не належали уніатам на Україні. Загалом за декілька років біля 3000 приблизно парафій були фактично переведені з православної юрисдикції до юрисдикції греко-католицької. Випадки насилля зустрічались досить часто. І патріарх Олексій II вимагав від папи Римського Іоанна Павла II засудити ті випадки насильства, які мали місце в історії взаємних відносин між православною церквою та церквою греко-католицькою.
Однак папа Іоанн Павло II це робити відмовився. І, відповідно, сама зустріч зірвалася і не відбулася. І ось зараз вона все ж таки відбулася. Причому питання про уніатство і стояло, і стоїть, в принципі, досить гостро. І в кінцевому висновку, який склав собою текст спільної заяви між Папою Франциском та патріархом Кирилом, ми знаходимо слова про уніатство. Отже, <clears throat> в декларації є слідуюче наступне твердження. Сьогодні очевидно, що метод уніатизму, притаманний минулому, в значенні приєднання однієї спільноти до іншої, відриваючи її, тобто іншу спільноту, від своєї церкви, не є способом, що дає змогу відновити єдність. Однак християнські спільноти, що з'явилися в таких історичних обставинах, мають право існувати та здійснювати все те, що є необхідним для задоволення духовних потреб своїх вірних, одночасно прагнучи жити в мирі зі своїми сусідами. Православні та греко-католики потребують примиритися та віднайти взаємоприйнятні форми співжиття. Мені здається, що ця декларація взагалі має велике значення, а ці слова тим більше, саме для взаємовідносин між православними та греко-католиками на території нашої держави. На сьогодні ні про які примирення поки що, на жаль, мова не йде. Примирення в плані не релігійному, не догматичному, а в плані емоційно-моральному, можливо, в плані соціальному, ще в якомусь. Тобто просто сьогодні стоїть питання про те, що потрібно докласти великих зусиль для того, щоб подолати агресію, яка існує на сьогодні в взаємовідносинах між цими двома великими християнськими спільнотами, між церквою православною та греко-католицькою спільнотою. Також хотілося б звернути вашу увагу ще на одне місце із декларації, яке спрямоване на подолання конфлікту, по-перше, всередині самої православної церкви в Україні. Конфлікту, який з'явився на початку 90-х років і пов'язаний із ім'ям так званого патріарха Філарета. В декларації є такі слова, які спрямовані безпосередньо на вирішення цієї великої проблеми – розколу в українському православ'ї.
Патріарх та Папа Римський говорять наступні слова. «Висловлюємо побажання, щоб було подолано схизму між православними вірними в Україні на основі існуючих канонічних норм, щоб усі православні християни України жили в мирі та гармонії, і щоб католицькі спільноти країни сприяли цьому, щоб наше християнське братерство ставало дедалі видимішим». На сьогодні, по-перше, католицькі спільноти ніяким чином цьому не сприяють, а, на мою думку, навпаки, поглиблюють проблему в українському православ'ї. А з іншого боку, важливо відмітити про канонічні норми, які повинні стояти на чолі подолання розколу в українському православ'ї. Не політичні вимоги, не бажання окремих лідерів підкреслити свою національну свідомість та патріотизм через церковні справи, а в першу чергу канонічні норми. Канонічні норми, якими керується церква, якими живе церква. Ми постійно, наша церква постійно звертає увагу саме на необхідність канонічних норм, дотримання от цих норм для того, щоб подолати розкол в українському православ'ї. З іншого боку, є величезна кількість людей, які вважають, що ці канонічні норми в принципі не потрібні, що потрібно керуватись зовсім іншими переконаннями та вимогами часу. Однак канони церкви незмінні, так само, як сама церква. І ніякі вимоги часу на сьогоднішній день не можуть відмінити канони Святої Православної Церкви. А тому от ці речі, вони надзвичайно важливі. Ну і взагалі раджу перечитати саму декларацію, спільну заяву між Папою Римським та Патріархом Московським Кирилом, для того, щоб зрозуміти, до чого прагне сучасний християнський світ. Наприклад, там є слова про сімейні цінності, на засаді яких завжди стояла і стоятиме православна церква та католицька церква. Про те, що сім'я – це в першу чергу шлюб між чоловіком та жінкою. Про те, що всі збочення, які пропонує сучасний світ, є неприйнятними для нас. Також хочу звернути увагу і на слова, які спрямовані на подолання конфлікту на Близькому Сході. Як в першу чергу стосується цей конфлікт фактично фізичного винищення християн, які живуть на Близькому Сході. І те, що ці слова про подолання конфлікту на Близькому Сході знаходяться, мало не на перших рядках цієї декларації, говорить про те, що це досить серйозна велика проблема. Світ сьогодні дедалі більше схиляється на сторону зла, а не добра. І тому зустріч між Папою Римським та Патріархом Московським Кирилом в першу чергу повинна стати свідченням про Бажання християн знайти якісь певні методи, які б об'єднавчі в першу чергу, не на релігійному, не на догматичному рівні, а певні знайти важелі, можна сказати так, які б допомогли боротися з тим злом, яке сьогодні має місце в світі, в якому ми з вами живемо. Тому, звичайно, ця зустріч є досить важливою для всіх нас і сподіваємось, що вона ніяким чином не зачепить догматичних чи богословських розбіжностей, які сьогодні мають місце. Для цього потрібна досить кропітка, серйозна робота з боку богословів або ж покаяння з боку тих, хто відпав від Вселенської Церкви Христової. До побачення, на все добре.